Вітаю! Я Катерина Федорович, учениця 8 класу комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер 17 Хмельницької міської ради. Тема нашої роботи – симбіози в біології, вивчення взаємовідносин та впливу на екосистеми. Науковий керівник Любицька Діана Миколаївна, вчитель біології комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер 17 Хмельницької міської ради. Для існування життя на Землі важливе значення мають два процеси – фотосинтез і азотфіксація. У природі ці процеси забезпечують відповідні симбіози рослин і мікроорганізмів. Явище симбіозу і його причинна зумовленість давно були в центрі уваги біологів і продовжують цікавити представників різних біологічних спеціальностей, які досліджують його форми або види, поширення в рослинному і тваринному світі, характер взаємостосунків між компонентами симбіотичних асоціацій і адаптації симбіонтів. Метою нашої роботи є висвітлення головних фактів історії досліджень симбіозу у рослинному та тваринному світі та вивчення взаємовідносин симбіотичних зв'язків та їх вплив на екосистеми на основі аналізу літературних джерел. Для досягнення нашої мети ми визначили наступні завдання: розглянути та дослідити історію відкриття симбіозу та його науково-практичного обґрунтування, охарактеризувати вплив взаємовідносин симбіотичних зв'язків на екосистеми та проаналізувати значення симбіозу у рослинному та тваринному світі. Об'єктом дослідження є типи симбіозу в екосистемі. Предметом дослідження є аналіз взаємовідносин симбіозу та вплив на екосистеми. Для ефективного виконання завдання ми використали такі методи дослідження, як аналіз, синтез, узагальнення та порівняння. Симбіоз визначають як взаємовигідне співіснування двох організмів. Інша ж назва цього явища – мутуалізм. У 1869 році швейцарський вчений Сімон Швенднер встановив, що лишайники є результатом співіснування деяких сумчастих грибів із клітинами водоростей. А у 1885 році Альберт Бернард Франк увів поняття симбіоз і вперше описав мікоризу як симбіоз між гіфами грибів та корінням вищих рослин. Симбіоз – це особлива стратегія адаптації живого до середовища існування, що досягається через об'єднання різних організмів для поліпшення живлення, дихання, розмноження, поширення, оселення, побудови гнізд чи схованок та захисту від ворогів. Адаптивна цінність симбіозу визначається співіснуванням біосистем, що підвищує загальну адаптованість до середовища існування завдяки використанню особливостей, що вже існували до цього. Такі відносини завжди успішні, коли вони збільшують шанси обох партнерів на виживання.
Існує 5 видів симбіозу, одним із яких є мутуалізм. Це є співіснування різних видів, за якого вони отримують взаємну користь, і в природі не існують один без одного. Тобто їхній взаємозв'язок є облігатним. Також це є найвища форма симбіозу. Наступною формою симбіозу є паразитизм. Це є форма симбіозу організмів різних видів, з яких один паразит використовує іншого, хазяїна, як середовище існування та джерело живлення, покладаючи на нього частково або ж повністю регуляцію відносин з навколишнім середовищем, чим, звичайно, завдає шкоди хазяїну, але, як правило, не такої значної, щоб викликати його загибель. Ще одною формою симбіозу є хижацтво. Це є форма симбіозу, за якою організми одного виду, хижаки, живляться організмами іншого виду, жертвою, вступаючи в безпосередній контакт. Варто наголосити, що немає єдності екологів у визначенні поняття хижак, оскільки воно має різні відтінки. Треба вміти чітко розмежовувати поняття м'ясоїдні тварини і хижаки. Не менш важливою формою симбіозу є коменсалізм. Це є форма симбіозу, за якою організми одного виду, коменсали, отримують користь від організмів іншого виду, не зашкодивши йому, але й не приносячи користі. Термін коменсалізм походить від латинського виразу cum mensa, тобто за одним столом, і початково застосовувався для позначення поведінки тварин, які слідують за хижаками і живляться залишками вбитої ними здобичі після того, як хижак насититься. Ще одною формою симбіозу є аменсалізм. Це є форма взаємозв'язків між організмами різних видів, за якої один вид пригнічує життєдіяльність іншого, але при цьому не зазнає впливу у відповідь. Мікроорганізми в природі існують у тісних асоціаціях один з одним. В процесі еволюції у певних видів мікроорганізмів, що населяють ґрунт, водойми та інші субстрати, сформувались механізми адаптації до умов середовища та до його мешканців. Це призвело до заселення різних екологічних ніш мікробними асоціаціями. Мікроорганізми в цих спільнотах пов'язані між собою енергетичними ланцюгами та впливають один на одного. Вони конкурують за джерело живлення та життєвий простір. Одним із перспективних шляхів підвищення врожайності сільськогосподарських рослин є азотфіксація. Це трансформація слабореактивного атмосферного азоту у високореактивні компоненти – нітрати, нітрити або ж амоній. Завдяки цьому забезпечується розвиток рослин, тому що вони легко засвоюють лише високореактивні форми азоту. Дефіцит азоту ж, навпаки, уповільнює зростання та перешкоджає здоровому розвитку культур. На будь-який живий організм впливають не лише чинники неживої природи, а й біотичні чинники, дії інших живих організмів. Складно уявити собі організм, який би якимось чином не був пов'язаний з іншими організмами. Кожний організм, наприклад, рослина, існує не ізольовано, а у взаємодії з іншими рослинами, мікроорганізмами, грибами та тваринами.
Підсумовуючи, ми можемо сказати, що представники рослинного та тваринного світу, для яких характерні симбіотичні зв'язки, пристосувалися до існування в більшості екосистемах. Симбіоз, зокрема мікориза, яка вважалася рідкісним явищем, виявилася явищем, що є дуже поширене у рослинному світі, і таке, що відіграє не останню роль у життєдіяльності рослин, а також є одним із перспективних шляхів підвищення врожайності сільськогосподарських рослин. Виявлення і дослідження природи симбіозу спочатку у рослин, а згодом і у тварин, стало предтечею виникнення двох різних видів, що утворюють взаємовигідне партнерство. Оскільки симбіогенез являє собою один із способів ускладнення організації індивідууму, він виступає в якості фактора прогресивної еволюції. Дякую за увагу.